Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, все робиться спонтанно. Вчора ще ніхто нічого не собирався робити, а сьогодні в сім часов я вже тут. І, як ви бачите, до цей кусочок із тої сторони до самого цього, до самої цієї загорожі. Ну там трошки грядків є. Оце я в сім годин почав. І зараз я скажу точно, бо десь в мене телефон, ці телефони, рулетки, все в карманах, все настраюємося. О, двадцять один одинадцять. Грубо говоря, дві години. Бо всім за мною приїхали, всім, поки доїхали, загрузилися. Ну, хай пройшло трохи, ну біля двох годин. О, ну що я можу сказати? Підгортач свою роботу зробив. Підгортає все хорошо, як ви бачите, подивіться, але є маленьке но. Дуже твердо. Не знаю чого, але коли йшов в ту сторону через рядок, то було твердо, приходилося, особливо на крайніх рядках, отут крайній тут, а крайній там, приходилося включати блокування. А тут, а то ні. Ну, як ви бачите, ось, ось так, ось стільки землі брало. Ну, десь приблизно, я скажу, це, звісно, насипало, десь отакого брало. Більше не хотіло брати, бо, е, ну не знаю, такий рік якийсь цікавий, що дуже твердо. Як ви бачите, оце був ремонт. О. Якщо я тим, тою свою малою кракозяброю підгортав, нічого не було. А цей крепший мотоблок глибше заглибив, тут проварив і з тої сторони цього кутничка проварив. Ця сторона витримала. О, бо це десь я брав п'ять сантиметрів, ще тягнуло, якщо більше п'яти сантиметрів взяв глибину, оце взяло і порвало. Але добре, що я вчасно побачив і зупинився, то не дорвало до кінця. О, ну як ви бачите, ось так, ну твердо, мокро і твердо. О.
Цього. Добре, що поміняв гуму. Якраз, якраз оцих п'ять сантиметрів, що я додав, якраз хорошо пройшло, над картоплею пройшло, ніде не по, по, поламало нічого. Навіть якщо ви побачите, то, то тут мілкіша картопля. Ось отут о, якась сорт такий, який вищечки. Ви бачите, що пройшлося, о, і ніде не позгинало, все зробило. Но на, не знаю, чи на слідуючий раз е, оце його глибини, е, висот, точніше цього кліренса хватить. Як ви бачите, ось ось тут того. О, о такий о кліренс у нас. Ну що можу сказати? Ну я ще на свічку не дивився, але після того, як я підрегулював, трошки мотор чистіше робить. Ну я тут е, в карбюраторі е, рівень палива підрегулював і зробив це, відрегулював клапана. То робить на, і на низьких обертах теж гарно робить. Ну, е, тут з краю я по крайні рядки проходив на першій передачі, потім все йшов на другій передачі. О, ну як, тяга тім свою роботу зробила зручно, але появилося ось, о, я не звертав уваги, бачу, ну щось є, хлопає, хлопає. А ось виходить отака штука. О, тут то треба буде брати, знаходити сюди шайбу, розрізати її, а потім акуратно, якщо вдасться так інваліду сліпому зварити, то може щось вийде. Ну що я скажу? Ну, Мотор Січ є Мотор Січ, він як дурний пре. Да, ще хотів сказати, що блокування тільки включав на крайніх рядках, бо тут, я не знаю, щось саме тверде. Тут твердо, там крайні рядки, все було твердо, то приходилося включати блокування, бо е, починав буксувати. О, а якщо тільки блоку, блокування включив, все тяне без проблем. Ну що, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, діліться досвідом, давайте поради. Я вас вислухаю. Ми переможемо. Слава Україні!